Коли цей корабель було спущено на воду у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, він вразив світ.
Це дуже особливий корабель, перший у своєму роді, і сьогодні він досі єдиний у своєму роді.
This is a very special ship, the first one of her kind, the only one of her kind today.
Почнімо з того, що він був дуже ефектний. Розкішні каюти, басейн і ось цей салон, ніби із серіалу «Божевільні». Але під цією блискучою оболонкою ховалося те, що насправді вирізняло ен ес «Саванна» серед практично всіх кораблів, збудованих раніше. Адже приставка ен ес у його назві означала
Nuclear ship Savannah.
Ядерний корабель «Саванна».
ядерний. Його приводив у рух не дизельний двигун, а ядерний реактор, ретельно захований у корпусі. Саванна мала показати, що ядерна енергія може живити буквально все, навіть кораблі. Вона перевозила до шістдесяти пасажирів і близько десяти тисяч тонн вантажу і могла йти роками без дозаправки. Сучасні провідні армії досі використовують секретні ядерні технології для живлення своїх підводних човнів і авіаносців. Але за всю історію було збудовано лише три інші ядерні вантажні кораблі. І дехто вважає, що настав час дати цій ідеї другий шанс. Ця карта показує чому. Маленькі паперові літачки насправді усі вантажні кораблі у морі. Безперервні потоки сталевих гігантів підтримують розвиток світової економіки, перевозять понад вісімдесят відсотків усіх товарів міжнародної торгівлі від продавців до покупців. Але при цьому багато з них щодня спалюють тонни ось цієї речовини – важкого мазуту. Їхні димоходи безупинно викидають токсичні забрудники в повітря, а також парниковий вуглекислий газ. Щороку судноплавна галузь викидає майже стільки ж С О два, скільки вся Японія. Організація, що регулює морські перевезення, Міжнародна морська організація ООН, хоче це змінити. До або близько дві тисячі п'ятдесятого року галузь має звести викиди до нуля. Єдине питання – як? Якщо поставити батареї на вантажні кораблі далекого плавання, вони стануть настільки важкими, що не зможуть перевозити достатньо вантажу. Альтернативні види палива, такі як аміак чи метанол, можуть стати рішенням. Але їхнє виробництво потребує величезних обсягів відновлюваної електроенергії, якої найближчим часом просто не вистачить. І саме тому люди знову заговорили про ядерні кораблі.
For starters, it will have no emissions.
Почнімо з того, що вони не матимуть жодних викидів, тобто це буде надзвичайно, надзвичайно чистий корабель.
So it will basically be a very, very, very clean ship.
Це Ян Емблемсвог, професор інженерії, який, за словами його дружини, від світанку до смерканку вивчає ядерні кораблі.
It's like almost working on your hobby.
Це майже як працювати над власним хобі.
Він головний автор цього дослідження, яке аналізує, що потрібно для їхнього будівництва.
One of the reactor technologies that we are working on, uh, we have already done some cost calculations, and they indicate that uh, the fuel cost will be roughly forty percent cheaper than heavy fuel oil.
Одна з технологій реакторів, над якою ми працюємо, за нашими попередніми підрахунками, здешевить вартість палива на сорок відсотків порівняно з важким мазутом.
Адже надзвичайно багато ядерної енергії займає дуже мало місця. Залежно від типу реактора, ядерні кораблі можуть працювати роками без дозаправки.
І це дає колосальний запас ходу.
And that, of course, gives a tremendous range.
Сучасні контейнеровози, що працюють на мазуті, зазвичай не здатні здійснити повне коло навколо світу без дозаправки. Але колись Ен Ес «Саванна», наприклад, могла.
чотирнадцять разів обійти світ на одному запасі палива.
Fourteen times around the world on a single fuel load.
Це стало можливим завдяки ядерному реактору в корпусі «Саванна». У ньому поділ атомів створював тепло, яке перетворювалося на пару. Пара обертала турбіну, що приводила у рух гвинт корабля. І все це до великих ядерних аварій на суші, які зробили людей обережнішими щодо атомної енергії. Проте інженери вже тоді розробили низку систем, щоб забезпечити безпеку пасажирів і навколишнього середовища.
Створено складну систему захисту.
Complex system of shielding is constructed.
Висувні стабілізатори призначені компенсувати хитавицю у шторм.
Retractable stabilizers, which were designed to counter any roll in a heavy sea.
Це робить її одним із найнадійніших кораблів.
This makes her one of the safest ships afloat.
Корабель також обслуговував спеціально навчений екіпаж, який дотримувався суворих протоколів безпеки. Проблема полягала в тому, що це коштувало дуже дорого. А ще «Саванна» не могла просто так зайти в будь-який порт. Кожен раз потрібно було отримувати окремий дозвіл, що було складно і довго. З цих причин у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році її зрештою вивели з експлуатації. З інших ядерних вантажних кораблів досі на службі залишився лише російський «Сєвморпуть», але й він уже наближається до завершення кар'єри. Два інших також були списані, ті ж труднощі, що й у «Саванна». Але відтоді все змінилося.
Today, what is really different is that Generation four technologies has opened up a lot of new possibilities that we are currently exploring.
Сьогодні головна відмінність у тому, що технології реакторів четвертого покоління відкрили багато нових можливостей, які ми зараз досліджуємо.
Технології четвертого покоління – це ціла низка нових типів реакторів, які мають стати кроком уперед у порівнянні з реакторами з водою під тиском. Вони найбільш поширені сьогодні, і саме такий стояв на «Саванна».
I think this can be related to other areas of technology, like computers.
Це можна порівняти з іншими галузями технологій, наприклад, комп'ютерами.
At one time, they took up the size of a building, but the technology has advanced and changed.
Колись вони займали цілу будівлю, але технології розвинулися. Те саме абсолютно справедливо і для ядерної енергетики на морі.
The same is absolutely true of nuclear for maritime.
Марк Тіппінг відповідає за нові суднові технології у компанії Lloyd's Register. Це класифікаційне товариство, яке перевіряє, чи відповідають кораблі міжнародним стандартам перед виходом у море.
The technologies that we're looking at today for maritime are very different to what was applied in the nineteen sixties and seventies.
Технології, які ми розглядаємо сьогодні для морської галузі, зовсім не схожі на ті, що застосовувалися у тисяча дев'ятсот шістдесятих сімдесятих роках.
Дослідження, яке ми вже згадували, розглянуло понад вісімдесят нових концепцій реакторів і звузило їх до трьох найпридатніших для роботи на кораблях.
We developed thirty-seven criteria <laughs> to, to arrive at those three, and of course, I'm not gonna bother you with all thirty-seven criteria here, but of course, some of them are very important.
Ми розробили тридцять сім критеріїв, щоб дійти до цих трьох. І, звісно, я не буду вас обтяжувати усіма тридцятьма сімома. Але серед найважливіших – безпека.
For example, Safety.
Реактори з водою під тиском, як той, що стояв на Саванна, потребують активного втручання, якщо щось іде не так. Наприклад, треба вмикати додаткові насоси.
These new technologies take that out of the equation.
Нові технології виключають цю потребу. Якщо щось іде не так, вони самі переходять у безпечний стан.
If something goes wrong, it fails safe. It doesn't need people to achieve that.
Втручання людей не потрібне.
Багато нових реакторів також працюють за низького тиску, і це може стати великим плюсом, коли йдеться про так звані зони аварійного планування, умовні бульбашки безпеки довкола ядерних реакторів, де діють особливі заходи захисту. Для реакторів з водою під тиском на суші ці зони можуть простягатися на кілька кілометрів від електростанції.
They are driven by the fact that when you have a pressure vessel with very high pressure, if it ruptures, it will create a big explosion.
Причина в тому, що коли у вас є посудина під дуже високим тиском, якщо вона розірветься, це спричинить велику вибухову хвилю.
Для кораблів, що рухаються океаном і хочуть заходити в порти, це, м'яко кажучи, незручно. Але реактори з пасивною безпекою, які працюють за низького тиску, можуть розв'язати цю проблему.
Your very worst bad day, something going wrong, you can keep it within the ship, which allows you to reduce that emergency planning zone down to the ship, because there isn't anything that can happen outside of it to start with.
У найгіршому випадку, якщо щось піде не так, усе можна втримати всередині корабля. Це дозволяє зменшити зону аварійного планування до самого судна, бо поза ним просто нічого не станеться.
Є надія, що це значно спростить вхід у порти. Інша надія, що нові реактори будуть дешевшими, ніж колишні.
These reactors are very small.
Ці реактори дуже маленькі, часто їх називають мікрореакторами.
Uh, one term that's often used is micro reactors.
Це означає, що їх можна виробляти як промислові вироби.
That means that we can manufacture them like products.
Якщо обсяг виробництва буде достатньо великий, їх можна буде робити серійно на заводах.
When the volume becomes large enough, you can produce them in factories in very large numbers.
Тож, на думку їхніх прихильників, сучасні ядерні кораблі – це очевидне рішення. Вони чистіші й дешевші, ніж ті, що працюють на нафті, і завдяки новим технологіям реакторів набагато безпечніші, ніж старі ядерні судна. Але річ у тім, що все це ще треба довести на практиці. Жодного такого реактора для кораблів поки не побудовано, не кажучи вже про ланцюги постачання, необхідні для масового виробництва. Ми досі на етапі красивих три де-візуалізацій, як це могло б виглядати. Ми хотіли запитати у трьох найбільших судноплавних компаній, який потенціал вони бачать у ядерній енергетиці, але жодна не погодилася на інтерв'ю. Можливо, тому що ще занадто багато невідомих, перш ніж такі кораблі справді зможуть вирушити в море. Ось цей документ встановлює міжнародні правила безпеки для цивільних ядерних суден. Проблема в тому, що він датований тисяча дев'ятсот вісімдесят першим роком і охоплює лише реактори з водою під тиском.
Both nuclear technology and ship technology developed significantly over these uh, uh, more
І ядерні технології, і судові технології значно розвинулися за більш ніж сорок років.
forty years.
Це Рікардо Батіста з Міжнародної морської організації, установи ООН, що відповідає за міжнародні морські правила. Нещодавно організація погодилася, що старий кодекс треба оновити.
We need to understand for the different new nuclear technology, which are the hazards, what is the safety case for them, and then from there develop uh, uh, the relevant mitigation measures that can be incorporated in the new code.
Нам потрібно зрозуміти для кожної нової ядерної технології, які є ризики, який у неї рівень безпеки. І вже виходячи з цього, розробляти відповідні запобіжні заходи, які можна включити до нового кодексу.
Це включатиме відповіді на дуже серйозні питання, наприклад, якщо корабель затоне, як запобігти витоку радіоактивних матеріалів, як не допустити, щоб вони потрапили до рук терористів, і як поводитися з ядерними відходами. Оновлення самого лише Кодексу безпеки за оцінками триватиме роки, але це лише початок.
Велике питання – як ми впораємося зі страхуванням,
The big question is, how do we handle the insurance?
International regulatory framework,
міжнародна нормативна база. Ми шукатимемо національного регулятора,
We would look for a national regulator.
the class societies, the insurance companies.
класифікаційні товариства, страхові компанії.
Ports have their own regulations.
Порти мають власні регламенти, і їх також доведеться розробляти одночасно з оновленням загальних правил.
They will also need to be developed at the same time as we are developing the regulations.
Думаю, ви вже розумієте суть. Роботи попереду дуже багато. Але всі сторони принаймні розмовляють між собою. Наприклад, дослідницька група Яна Емблемсвога об'єднує ядерних фізиків, суднобудівників, юристів тощо. Багато хто вважає, що узгодження всієї бюрократії займе навіть більше часу, ніж розробка самих реакторів і кораблів. Тож коли експерти очікують побачити ядерні вантажні кораблі у морі знову?
We will see the very first of this new generation of ships with these new technologies in the early twenty thirties.
Ми побачимо перші судна нового покоління з цими технологіями вже на початку дві тисячі тридцятих. дві тисячі тридцять першому, другому, третьому, четвертому, можливо, п'ятому, десь у цих роках з'являться перші з них.
twenty thirty-one, two, three, four, maybe five, something like that, for the first one.
Це, безумовно, амбітний графік, зважаючи на те, що ні технологій, ні нормативної бази поки що не існує. Але якщо судноплавна галузь справді хоче очиститися, їй знадобляться всі можливі технології і швидко. Як сказав Ян у передмові до свого дослідження,
Ми, безперечно, зробимо усе можливе, а наші діти оцінять наші зусилля.
We shall certainly do our best, and then our children can judge our efforts.
А як ви ставитеся до ідеї встановлювати ядерні реактори на кораблі?
Now, how do you feel about putting nuclear reactors on ships? Is this really a good idea?
Чи справді це гарна ідея?
Let us know in the comments.
Напишіть у коментарях, підписуйтесь на наш канал і заходьте на D W крапка ком, щоб побачити більше таких історій.
Don't forget to hit subscribe and head to D W dot com for more stories like this.